Представники міжнародної організації ЮНІСЕФ обговорили з освітянами Шосткинської громади нагальні питання функціонування освітньої галузі. Особлива увага приділялась питанням покращення умов у захисних спорудах цивільного захисту. Про це повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Відвідали один із закладів освіти нашої громади, поспілкувалися з учнями, педагогами, є певні напрацювання і сподіваємось на подальшу співпрацю з організацією ЮНІСЕФ.
Відтак, заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати у змішаному форматі.
Із сорока семи закладів сорок п'ять працюють змішано, виключно в захисних спорудах цивільного захисту з дотриманням безпекових умов.
Крім цього, освітяни почали підготовку до новорічно-різдвяних свят.
Оформлюємо в закладах освіти святкові зони для того, щоб наша молодь, наші діти, незважаючи на війну, мали все ж таки свято і отримали новорічні подарунки, які вже закуплені за кошти місцевого бюджету.
Міський голова Микола Нога дав доручення управлінню освіти почати підготовку до будівництва ще однієї підземної школи.
Дві нових підземні школи поки що в цьому році не попали в державну програму. Опрацюйте питання, щоб розпочати один із їх будувати за кошти громади, щоб швидше тоді держава їх включила.
У межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» шестеро дітей Шосткинської громади, які перебувають на обліку служби у справах дітей та виховуються в опікунських родинах, впродовж п'яти днів відпочивали у місті Бровари Київської області.
Нашу делегацію прийняли на належному рівні. Для дітей були організовані різноманітні заходи та екскурсії. Відбулася зустріч з міським головою міста Бровари Ігорем Сапожко та учнівським самоврядуванням. У дітей залишились тільки приємні враження.
Підготовлено проєкт рішення міської ради щодо комплексної підтримки молоді Шосткинської міської територіальної громади.
З урахуванням безпекових заходів проведено спортивно-туристичну естафету до Дня Збройних сил України для учнівської молоді. Продовжуємо оздоровлювати дітей пільгових категорій. Шість дітей пільгових категорій наразі зараз перебувають на таборах «Артек».
Під час апаратної наради стало відомо про відкриття молодіжного простору у Шостці.
Із позитивного ми дуже вдячні партнерам. В цю п'ятницю до нас вже буде приїде обладнання, обладнання на п'ятсот тисяч гривень, і наші партнери, це гуманітарний фонд «Людина у біді», додатково нам дають два, два потужних екофло та генератор для опалення, для посилення енергетичної нашої спроможності.
Спортивне життя Шостки не зупиняється. Так продовжується змагання з міні-футболу серед дворових команд. Шосткинці беруть участь і в інших змаганнях та займають призові місця.
Проведена на минулому тижні першість міста з шашок, фінальні змагання.
У місті Києві завершились всеукраїнські змагання з легкої атлетики. У складі збірної Сумської області виступала вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» Марія Терех, яка в категорії Ю шістнадцять в потрійному стрибку стала чемпіонкою України.
Загалом у місті йде підготовка до новорічних свят. Про це відзвітував начальник управління культури Ігор Фатун.
На цьому тижні плануємо прикрасити центр міста, зробити фотозону. Закупили для цього додатково ще іграшки. Працює, продовжує працювати виставка «Осінні барви». Також плануємо зробити в арт-центрі виставку різдвяних і новорічних виробів.
Міський голова наголосив, що перш за все атмосферу новорічно-різдвяних свят має відчути молодь громади.
Новорічне відзначення в основному повинні бути націлено на, на молодь, на нашу, для того, щоб молодь відчула, що, незважаючи на війну, все-таки життя продовжується. Сконцентруйте це, на це увагу.